15 травня у світі відзначають Міжнародний день сім'ї. Це свято було започатковано Генеральною асамблеєю ООН ще 30 років тому і покликане привернути увагу суспільства до проблем сім'ї. Українська сім'я, родина – це осередок духовності, джерело любові, це криниця традицій, це прихисток від усіх життєвих негараздів. 15 травня у стінах Рогатинської бібліотеки відбувся захід «Родинне перевесло», де кращі успішні опільські родини ділилися своїми секретами міцної сім'ї. Любов і правда – саме на цих двох найважливіших чинниках будується щаслива сім'я, зазначив отець Дмитро Шиманський, парох села Вербилівці та голова своєї сім'ї. За охоти священника кожен з присутніх мав можливість висловити власну думку, а що ж таке любов? Для когось вона в усмішці, теплих обіймах, для когось у пораді, напоумленні, навіть критиці, для когось у доброму слові і просто ранковій каві. Про все це, про тепло домашнього сімейного вогнища і як підтримувати це живлюще полум'я любові, розповідали сім'ї Богдани Гудзенко, Анни Сіроцінської. У рамках свята відбулось також знайомство з родиною Ореста Третяка та сім'ями українських захисників. Під чарівливі звуки української пісні велась розмова про важливість сім'ї, про її духовне зростання, про любов, що є основою родинного виховання.
А мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе поламала гілля. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно.